Не успели депутаты доехать до своих рабочих мест в сессионном зале, а недовольные украинцы уже с самого утра начали собираться в центре столицы на Майдане Незалежности, чтобы послушать отчет правительства. Отсюда митингующие колонной направились сначала под Кабмин, а после к стенам Верховной Рады.
Все, що ми хочемо, щоб Арсеній Петрович пішов у відставку. Ще більше ми б, звичайно, хотіли, щоб йому вже заборонили виїзд з України, щоб потім його можна було притягнути до кримінальної відповідальності і його, і Авакова, і щоб ці люди сиділи. Тому що якщо в нашій країні не будуть покарані злочинці, які приходять на кістках громадян України і потім заявляють великі лозунги, а тільки крадуть і поповняють свою кишеню, то в нашій країні нічого не зміниться.
После пламенного привета главе правительства возле его резиденции участники акции протеста примкнули к многолюдной возмущенной толпе у стен Верховной Рады. На этот раз тысячи украинцев вышли на улицу, чтобы не просто высказать свое недовольство нынешней власти и напомнить правительству, что оно не оправдало надежд граждан, но и требовать отставки преступного кабинета министров.
І я бачу, що і влада наша що не дуже шевелиться і що хоче зробити хороше. І для, не для людей, не для солдатів.
Ми прийшли на цю акцію для того, щоб висловити свою думку щодо того, що уряд Яценюка вже втомив український народ і що йому вже пора.
Достала Сеня геть, Яценяку на гілляку. Люди не скупились на искренние высказывания в сторону власть имущих.
От, ми вимагаємо, щоб Арсеній Петрович пішов у відставку. Ми хочемо, щоб у відставку пішли всі міністри. Цей уряд себе повністю споплюжив, і хотілося б, щоб ще їх посадили. Але ну, сьогоднішня мета, ми ж розуміємо, що якщо вони там не проголосують, це, ну, це говорить про те, що і ця Верховна Рада тоді не має сенсу на існування. От і все. Ми до вчорашньої ночі ще думали, що буде відставка. Сьогодні пару раз давали різні люди інтерв'ю з Верховної Ради, і ми розуміємо, що там вони щось домовились.
Сегодня украинцы намерены стоять до конца. Сейчас они ждут не дождутся отчета правительства от Арсения Яценюка, по итогам которого ему могут выразить недоверие. Но украинский народ и без этих формальностей уже все сказал.